Коротше, забрав, друзі, всі двадцять вісім наборів, які були в магазині, і хочу показати ось таку пропозицію. Дивіться. Є ось такий ліфт, підйомник. Він зараз коштує дев'яносто доларів. Е, Його регулярна ціна плюс-мінус е, сто двадцять доларів. І також іде рівень і рулетка. Ну, рулетка вам, скоріш за все, не потрібна, бо вона йде в дюймах. А ось рівень маленький, чому б ні. Так що, якщо цікаво, декілька днів ще буде йти акція. Можу вам приїхати і купити. Ось такий буде рівень. Невеличкий, подібні рівні від компанії ToughBuilt я вже відправляв в Україну. Тут немає, здається, нема підсвітки, але рівень від компанії DeWalt. Що в нас тут ще є? десять доларів ось такий відбивочний шнур. Зараз пройдусь, може, ще щось цікаве для вас знайду.